Готель «Sypytnuk». 100. Стоять інспектори. Ловлять, кого попало. 0159. Певно, водії перестали порушувати. О. Йдемо послухаємо, що інспектор скаже. 0159. Протоколу не видно. А, польські номера. Я.
Зайдіть з дороги, зайдіть з дороги на тротуар.
Прошу?
Тротуар, на тротуар. На тротуар зайдіть, що ви будете?
Це ваша вимога чи прохання?
Яке прохання, ви порушуєте правила, шановні.
Я стою біля вас, ви стоїте в жилетці. Я стою з краю проїжджої частини.
Тут надінете жилетку, будете стояти на тротуарі, йдіть скоренько.
Добре, все.
Ось собі там стоїть і скільки хочете.
Пане, ви хочете сказати, яке цікаве YouTube? Ні, а ви бачите, дивіться, бачите, фільм вас знімає. Ходіть в інтернет.
Прошу? Прошу пана, може вам потрібна безкоштовна юридична допомога? Ага. Я вас не знімаю, водій, я знімаю шановного інспектора.
Ну що ж вам сказав водій? Чого фантазує?
Прошу? Я не чув. Нехай, якщо водій хоче мені щось сказати, нехай відкриє вікно, скаже, в чому проблема. А що то ви, інспектор, документами витираєтесь? То так можна?
От туди товариш поїхав, 4615, бачиш, на лампу.
Бачу.
Зараз піде жінка принесе.
Ти не можеш сидіти?
Може вам потрібна юридична допомога безкоштовна?
А де техпаспорт забув вдома? Я мушу йти за техпаспорт.
Інспектор дозволив. Ви бачите, де я стою, інспектор? Які до мене претензії?
Прошу пана, може вам юридична допомога потрібна безкоштовно?
Та ні, дякую, мені не треба.
А за що він вас зупинив?
А?
Він вам... Причину зупинки він вам не назвав, ні? Ну то безпричинна зупинка виходить.
Що?
То виходить безпричинна зупинка? Це означає, що наказ президента України їм все одно, так? Інспектор, скажіть, будь ласка, а за що ви водія зупинили?
Запам'ятайте собі раз і назавжди, я з вами не розмовляв, не розмовляю і не буду розмовляти. Все, питання, всі питання вичерпані.
Зараз ви зі мною розмовляєте. ЛВ 0578. Тобто ви відмовляєтесь мені відповісти на мій інформаційний запит.
Однозначно.
Прекрасно.
Зараз принеси це паспорт.
Так, без питань.
Буває. Виписати дві машини.
ЛВ 0702, правильно?
Прошу.
Видно? Ви зараз знімаєте мобільним телефоном?
Не можна тримати мобільний телефон.
Громадян України 307 стаття.
Що? Забороняє тримати мобільний телефон?
Ні. Вам забороняє 111 наказ користуватись приватними засобами.
Та я всі...
Крім того, є 33 наказ.
Чекайте, це є моє особиста власність.
Це є технічні засоби, якими вам дозволено користуватись під час несення служби.
Ви колега.
Так.
Колега може їхати, так? Та у нас що, я його кожного дня бачу. Ага. А мене перший раз вивезли.
Ну а за що ви зупинили водія? Водій. Водій, водій.
Водій, попросіть назвати в інспектора, він не хоче зі мною розмовляти. Попросіть в нього, щоб він вам назвав причину зупинки та суть скоєного правопорушення. Він вам зобов'язаний це назвати при зупинці. Він не хоче зі мною розмовляти, боїться щось сказати собі на скаргу наговорити. Попросіть ви в нього.
Ви спочатку своє посвідчення покажіть.
Я своє посвідчення?
А з ким я буду розмовляти?
З громадянином України.
Не знаю, як вам розмовляти.
<laughs> Я так само не знаю, як з вами розмовляти. Але я чогось, незважаючи на те, що ви мені відмовляєтесь показати своє службове посвідчення, говорю ще на ви. Інспектор, до вас можна звернутися?
По якому питанню?
По питанню надання інформації.
Вам допомогти?
Так, мені потрібна допомога.
А ні. А, вам допомога потрібна.
О, хтось бавиться.
Яка вам допомога потрібна?
Мені потрібна інформаційна допомога.
Інформацію не надаю, є довідка, є бюро інформації.
Відмовляєтесь, так?
Ну, так, звичайно.
Добре, надайте тоді, будь ласка, ваше службове посвідчення в розгорнутому виді, згідно статті 5 Закону України про міліцію.
Так, я хочу ваше посвідчення, якийсь документ побачити, хто ви є, з ким я спілкуюся.
На підставі чого? Громадянин України Тарас Ігор.
Ну,